Доброго вечора, друзі! Сьогодні хотів би нагадати всім, мабуть, так всі знаєте, що є безкоштовні потяги з Польщі до Німеччини. Саме з польського місця і міст, тобто міста Пшемисль, до німецького міста Ганновер є можливість безкоштовно українцям доїхати потягом. Що ці потяги починають курсувати з польського міста о двадцять другій тридцять виїжджають і до німецького міста приїжджають о шістнадцятій годині. Що ж, ця послуга буде безкоштовною для українців до кінця січня і можна зовсім безкоштовно нею скористатись, якщо вам потрібно доїхати до Німеччини, саме до міста Ганновера або до іншого міста, там пересісти, їхати далі по своїх справах, або, можливо, ваші близькі чи друзі потребують такої допомоги. Тож, друзі, є така інформація, є така можливість, така функція, що дозволяє українцям сьогодні безкоштовно доїхати до Німеччини ще на протязі місяця січня. Звісно, для цього вам потрібно при собі мати посвідчення особи, тобто громадянина України, закордонний паспорт, або, можливо, ви маєте посвідчення біженця або тої людини, яка отримала тимчасовий захист на території Євросоюзу. Друзі, під відео я залишу посилання, а навіть графік тих днів, коли можна з Польщі доїхати до Німеччини. І можете ознайомитись або надати цю інформацію своїм близьким та друзям і тим, хто потребує такої допомоги, щоб безкоштовно доїхати до Німеччини. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, коментуєте, ставите лайки та задаєте теми, які вам сьогодні цікаві. Всім тим, хто для мене пише особисто і його питають або цікавлять різні питання, я особисто відповім і підготую інформацію. Дякую всім вам, бажаю гарного вечора. Слава Україні, друзі!